І я почав шукати, як доєднатися до лав Збройних сил, почав обдзвонювати знайомих, тому що я не знав, як алгоритм це відбувається. У мене ні документів з собою не було. І, коротше, один знайомий передзвонив, каже, о 9 вечора чи о 7 вечора, там-то, там-то, зубну щотку візьми з собою, пасту. Я говорю, і все? Я кажу, і все. Прийшов і все, мені одразу сказали, все, це Збройні сили, ти або доєднуєшся назад, шляху немає, або йди. Я кажу, я доєднуюся. І вже в перший день було там чергування.
Це було ТРО, чи це було Збройні сили? Чи...
Ні, це були Збройні сили, це була типу рота охорони там при одному об'єкті. І я думав, чесно кажучи, що, ну, типу, що я загинув ці перші 3 дні. І мені насправді десь цього хотілося, тому що, ну, типу, я от, знову ж таки, от просто весь старий світогляд. Ну, це, напевно, найбільша криза була в моєму житті. Ну, типу, найбільше розчарування, найбільше.
А що тебе більше за все, ну от,
Ну, що я ніколи не думав, що так цинічно це може відбутися, але не настільки, наскільки я, типу, от так от не міг розгледіти ворога ось тут, воно, знаходячись там. У мене як флешбеками пішло і Мартіросян, і то, і сьо, і продукти, і чому тіло не включалося, тому що тіло в мене значно мудріше, ніж голова. У мене голова так, вітряна, а тіло дуже чітко розуміє, що робити. І воно почало складатися пазли. І я думаю, я почав відчувати провину за все це, ну, типу, за весь цей з 14-го шлях свій. І, напевно, тому хотілося, ну, типу, давайте, ну, зато піду як герой, як чоловік.